Життя кріпака важке, сповнене страждань і незручностей, але вижити можна.
У мене чудова новина, здогадайтеся, яка.
Нам платитимуть за панщину?
Сповідайся і покайся за цю думку. Ми, сармати, народ обраний. За волею Творця у нас найвеличніший розум, серця і фалоси.
Куртизанки, злочинці і всюдисуща гнилизна.
Людина досягає чогось важкою працею своїх селян, і це забирають. Такий менталітет.
Вітаємо в Адамчисі.
Ти свій хлопець. <laughs> Це просто вислів. Ясна річ, мій хлопак. Мій селянин.